Ціни на нафту стрімко зростають, оскільки очікується, що більш широкі санкції США вплинуть на експорт російської нафти до найбільших покупців – Китаю та Індії. Про це тринадцятого січня повідомляло інформаційне агентство Reuters. Нагадаємо, десятого січня Сполучені Штати Америки запровадили санкції проти найбільших нафтових російських компаній. Про це йдеться на сайті управління за контролем за іноземними активами. Таке рішення Сполучені Штати Америки забор... таким рішенням, власне, Америка забороняє своїм компаніям надавати нафтосервісні послуги в Росії. Рішення набуде чинності двадцять сьомого лютого. Зокрема, до санкційного списку потрапили сто вісімдесят чотири танкери, понад тридцять російських нафтосервісних компаній. Під обмеження потрапили також десятки російських посадовців, які займаються енергетичним сектором, а також керівники нафтогазових компаній.
І детальніше про санкції, а також ціни на нафту говоримо із експертом енергетичної та кліматичної політики, стратегічним радником громадської організації «Razom We Stand», яка діє на міжнародному рівні та закликає до ембарго на російське викопне паливо та припинення всіх інвестицій у російські нафтогазові компанії. Олег Савицький з нами на зв'язку. Пане Олеже, вітаю.
Вітаю.
Доброго дня.
Пане Олеже, скажіть, будь ласка, чому ці санкції важливі і чому вони будуть запроваджені лише із кінця лютого?
Так, ну, таких санкцій ми добивалися е, більше двох років, і вони необхідні були е, в двадцять другому році. І насправді, е, якби е, такі санкції були введені з самого початку, то Росії було б набагато складніше е, вести цю війну і фінансувати е, повномасштабне вторгнення. Тобто нафта – це взагалі, ну, найбільший фінансовий поток, який живить кремлівську військову машину. Тому дійсно, ну, краще пізно, ніж ніколи. І це дійсно той удар, який може похитнути російську економіку.
Чому вони будуть працювати відразу, а лише через півтора місяці?
Так, ну, як завжди, посадовці, вони якби стелять соломку для, для бізнесу, і в тому числі, ну, міжнародний бізнес, він в Америці представлений дуже серйозно. Тому цей перехідний період, він якби розрахований на те, що ті вантажі, які завантажувалися раніше, щоб, ну, їх покупці могли отримати цю нафту. Але все, що вже після прийняття санкцій завантажуються, всі ці вантажі, вони вже підпадають під дію санкцій, і їхнє отримання буде порушенням санкцій.
Так, щоб нашим глядачам було, глядачам було зрозуміло, давайте роз'яснимо. Тобто, загалом ціна на нафту зараз зростає близько вісімдесят доларів за барель, але це не йдеться про російську нафту, оскільки для неї встановили певне граничне обмеження. Тобто перевага Росія від цього не отримує. І окрім цього, зараз а, декілька танкерів, за даними Bloomberg, і біля Китаю, і біля берегів Індії, зараз не можуть виважити, вивантажити свої, свою нафту через санкції. Все правильно чи підкоригуйте мене?
Ну, насправді цей стрибок цін, він короткочасний, тому що ну, ця подія, вона викликає сплеск активності на нафтовому ринку, і замість тих обсягів російської нафти, що тепер виключені з ринку санкціями, нафтопереробні заводи, вони шукають альтернативні постачання і заключають нові договори. Коли збільшується попит, відповідно, збільшується ціна, але це короткочасний ефект, і там протягом кількох тижнів вже всі компанії, які потребують нафти, знайдуть собі інших постачальників, ціна знову впаде, тому що глобально існує надлишок видобутку нафти в світі, видобуток збільшується як країнами ОПЕК, так і Канадою, Сполученими Штатами, країнами Південної Америки, тому Росія буде втрачати ринок нафти на користь інших постачальників, і підвищення, підвищення ціни – це, ну, короткочасний ефект.
А скажіть, будь ласка, чому
А далі довгостроково всі прогнози, що ціна на нафту буде знижуватись на світових ринках.
Скажіть, будь ласка, чому Китай та Індія відмовляються приймати танкери, якщо санкції ще не почали діяти, вони почнуть діяти, як ми з вами щойно говорили, тільки через півтора місяці. І чому Китай і Індія мають відмовитися від дешевої російської нафти?
Так, ну, очевидно, що ці санкції США, вони якби просто відкривають якби довгострокові процеси, і це взагалі перерозподіл світового ринку нафти. І, ну, очевидно, що Сполучені Штати і Індія мають певні домовленості, тому що Індія буде скорочувати споживання російської нафти. Що стосується Китаю, Китай, ну, має власні мотиви. Зокрема, китайський уряд хоче консолідувати взагалі нафтопереробну галузь і позбутися приватних компаній в цьому секторі. І тому санкції американці можуть бути в інтересах уряду Китаю, який хоче консолідувати весь цей сектор під державним контролем. А приватні нафтопереробні заводи, які отримували російську нафту, їх або націоналізувати, або вивести з ринку як банкрутів.
Перш ніж ми продовжимо, є оголошення.
Тобто в кожного свої мотиви, та, в кожного свої мотиви, але глобально відбу- буде відбуватися перерозподіл ринку нафти.
Так, вони тут просто збіглися, я так розумію. Перш ніж ми продовжимо, є оголошення про повторні пуски керованих авіаційних бомб ворожої тактичної авіації на Сумщині. Там, нагадаю, оголошена повітряна тривога. Крім того, вона досі лунає у Запорізькій, Дніпропетровській, Луганській областях та Автономній Республіці Крим. Будь ласка, перебувайте в укриттях. Нашим глядачам нагадую, що говоримо ми з Олегом Савицьким, це експерт із енергетичної та кліматичної політики, стратегічний радник громадської організації «Razom We Stand». Пане Олеже, про ціни. Як це вплине на економіку Росії і чи стане в них менше грошей у найближчому майбутньому, в розрізі півроку чи, наприклад, там вісім місяців, і, відповідно, менше грошей, менше можливостей воювати?
Ну, так, це залежить від того, наскільки буде послідовним санкційний тиск, і також з боку Євросоюзу, який має е, наступний шістнадцятий пакет санкцій затвердити найближчим часом. Е, Загалом експорт викопного палива – це джерело більше половини надходжень федерального бюджету Р Ф, саме податки, збори з експорту викопного палива – це взагалі основа російської економіки. Росія – це, це бензоколонка, що керується мафією. По суті, так можна в двох словах описати російську економіку. Якщо знищити нафтогазову галузь, то буде знищений режим Кремля, тому що це єдине, що тримає його на плаву фінансово. І тут ті санкції, які прийняті Сполученими Штатами, вони як показують, що можливо і, і що потрібно робити більше. І це сигнал якраз Євросоюзу і Великобританії, тому що вони також мають вжити більше рішучих кроків проти тіньового флоту Р Ф. І ці судна, вони великою мірою ідентифіковані, вони перелічені на національному на, на порталі «Війна та санкції»,
Так, і просто міжнародні партнери мають доєднатися до цих санкцій, які запроваджені Сполученими Штатами.
який веде ГУР.
Пане Олеже, дякую вам, що доєдналися.
Так.
Олег Савицький, експерт з енергетичної та кліматичної політики, стратегічний радник громадської організації «Razom We Stand», був з нами на зв'язку.